У Харківській обласній організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» відбулося нагородження учасників та переможців «Спартакіади дві тисячі дванадцять», серед яких і спортсмени Харківського національного університету внутрішніх справ. Команда Харківського національного університету внутрішніх справ посіла друге місце у командному заліку «Спартакіади дві тисячі дванадцять». Нагороду, кубок і диплом отримав куратор від університету, проректор по службі Анатолій Клочко. Викладач кафедри спеціальної фізичної підготовки університету Костянтин Бутенко був нагороджений подякою за активну участь у взаємовідносинах з товариством «Динамо України». А курсант третього курсу навчально-наукового інституту підготовки фахівців кримінальної міліції Андрій Кіфяк отримав звання майстра спорту – гирьовий спорт.
Я виконав норматив майстра спорту, набравши двісті шість очок. Хочу подякувати тренерам, які мене виховують, морально-вольові якості, керівництву за те, що дають можливість займатися спортом спокійно, впевнено. Я не збираюся зупинятися на досягнутому, а в майбутньому планую надалі тренуватися і прославляти наш Харківський національний університет внутрішніх справ не тільки в Україні, а й в цілому світі.